Мені 20. Сидимо на позиціях, ми небагато рухаємось, надто напружена ситуація, все капець, ну все дуже погано. Таким було моє життя до вступу в УДА. Мене звати Аня Хвиля. А насправді я думала про доєднання до Сил оборони ще з самого початку повномасштабного вторгнення, але розуміла, що зараз надто напружена ситуація і я буду набагато корисніша в волонтерстві. Тому я небагато, але волонтерила в Києві, волонтерила на польському кордоні, в ЦНАПі, з внутрішньо переміщеними особами. По можливості старалася долучатися до зборів. В принципі, це як і тоді було актуально, так і зараз є актуально. Дуже велика потреба в донатах, тому що це ті гроші, ті кошти, які напряму одразу доходять до наших бійців. І так час від часу поєднувала своє життя студентське, свою роботу з волонтерством. В принципі, таким було моє життя до вступу в УДА. А в лютому я почала дуже активно готуватися, проходити військову підготовку, пішла на курси для цивільних, але це виявилось дуже потужні курси з дуже класною інформацією, власне, одною з яких був блок аеророзвідки. Ми тренувалися, виїжджали на полігон, літали на мавіках і багато теоретичного матеріалу проходили. І, в принципі, я зрозуміла, що це та сфера, той род військ, можна так сказати, в якому я, в принципі, себе бачу і могла бути корисною. Тому що в піхоті, наприклад, чи в артилерії, звісно, мені було б набагато важче і довше потрапити в цей род військ. І, в принципі, аеророзвідка – це те, що мені справді дуже цікаво. І, власне, у мене були знайомі, які були в нашому підрозділі, які запросили, і так я і доєдналася всередині літа до УДА. Напевно, складно, тому що це постійне, як і ну, добре, фізично це не можна порівнювати, наприклад, з піхотою, тому що ми, в принципі, сидимо на позиціях, ми небагато рухаємося, але багато треба думати, багато треба вчитися для того, щоб добре орієнтуватися на місцевості, добре розбиратися в техніці, що, мені здається, поки моя слабка сторона, але це просто про постійний розвиток, про постійне навчання. Технології, вони дуже стрімко розвиваються, і тут неможливо просто вивчитись і використовувати ці знання, які ти маєш. Ну, можливо, звісно, але для того, щоб ефективніше працювати, треба постійно, постійно вчитися, здобувати нові знання і йти в ногу з технологіями, слідкувати в тому числі за розвитком технологій наших ворогів, тому що вони цей розвиток дуже швидкий. Я, звісно, впевнена в тому, що у нас мотивація набагато більше і досі, і ми розуміємо всією країною, заради чого ми тут і заради чого ми воюємо, але Іноді, особливо коли в мережі відчувається якесь не таке вже злагодження суспільства, не таке вже взаєморозуміння між цивільними і військовими, наприклад, то стає трохи хвилююче від того, як далі ми працюватимемо, тому що від навіть психологічного стану дуже-дуже залежить хід дій бойових. Я, якщо чесно, себе поки що відчуваю десь посерединці, тому що я, в принципі, я буваю час від часу в містах, в Києві, у Львові, в Одесі вдома, і я багато спілкуюся з цивільними людьми, зі своїми друзями. І водночас я і багато спілкуюся з військовими людьми, і поки в мене ще триває цей процес адаптації, я, звісно, десь посерединці себе відчуваю психологічно, але принаймні моє оточення, я відчуваю, що воно живе війною, воно постійно робить збори. Мої друзі дуже багато думають про те, щоб доєднатися до Сил оборони. І тому я цього не відчуваю на прикладі свого оточення, але я розумію, що це може бути моя бульбашка, і люди поза нею можуть мислити абсолютно інакше і сприймати військових або військові цивільних абсолютно інакше. Тому я є свідком тільки якихось скандалів в соцмережах, і, звісно, у мене складається враження, що все капець, ну, все дуже погано. Але мені хочеться вірити в те, що просто такі негативні ситуації, на них більше акцентується увагу. Але дуже багато хорошого і дуже багато людей зараз продовжують підтримувати армію, робити збори, думати про те, як військовим, коли вони повертатимуться в цивільне життя, адаптуватися до нього. Я насправді вступала в університет більше за досвідом, за знайомствами з людьми, за студентським життям, тому що, ну, а паралельно історія – це просто той предмет, який я вважаю потрібно якісно знати кожному українцю, а я гуманітарій, і для мене це, в принципі, дуже цікаво, тому обрала саме цей факультет. Я не знаю, чи справді я якось напряму буду пов'язана з історією в своїй професії майбутній, але я впевнена в тому, що в будь-якій сфері мені ці знання будуть потрібні. Героїнею, якщо чесно, звісно, поки що себе не відчуваю, але те, що я роблю історію, то 100%. Мені просто здається, що те, що я роблю, це зробило вже дуже багато людей в нашій країні і ще обов'язково зроблять, тому що ми не знаємо, коли закінчиться війна, і, можливо, у нас реально більша частина населення буде долучена до бойових дій. Чого дуже, звісно, би не хотілося, хотілося, щоб якомога швидше війна закінчилася, але ми не знаємо, як буде далі. І мене насправді дуже мотивує те, що ми зараз творимо цю історію, і від того, що ми зараз робимо, дуже сильно залежить майбутнє нашої країни. Тому це відчуття, воно насправді дуже драйвить. Я зрозуміла, що це середовище не таке страшне, як ну, військове середовище. Мені було трошки хвилююче від того, що я не впишусь сюди, що мені буде складно взаємодіяти з людьми, але я поспілкувалася наживо з цими людьми, і я зрозуміла, що це ті самі люди, такі самі, які мають такі ж самі цінності і погляди, і з ними легко взаємодіяти. І я, в принципі, готова, і я підготовлена як і навичками, так і знаннями, так і морально. І тоді я прийняла рішення, що я готова долучитися. Ще тривав такий мій процес підготовки, десь через місяць-півтора я все ж таки приїхала повноцінно і почала свою діяльність тут. А тоді я зрозуміла, що все, я вже не можу просто, я довго сиділа, уявляла себе далі цивільною людиною, людиною, яка волонтерить, і я розумію, що да, я можу багато робити, але я не відчуватиму себе на своєму місці, я хочу хоча б спробувати, як я себе почуватиму тут. І я почуваю себе добре, і попри усі складнощі, адаптації, наприклад, до абсолютно нового ритму життя, я розумію, що все ж таки я зараз на своєму місці.